Отакий от міні-лайфхак. Ну, в принципі, отак от. Ха, цікаво. Давайте відпустимо. Ой-ой-ой-ой, ти що. Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка, і як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні вирішив перевірити вже знайоме місце, але тут ще не знімав ніколи. От, подивимося, що з цього вийде. Взагалі в планах половити, можливо, плотву, можливо, карась, можливо, ще щось. Тут взагалі вся риба є. От. Але вітер дуже сильний, як ви бачите і чуєте. Не знаю, що з цього вийде. Бачу, що з протилежного боку людей дуже багато. От. А якщо там людей дуже багато, то і риби там дуже багато. А, ну не знаю, зараз буду розкладати, пробувати, що з цього вийде, подивимось. От, на вам приємного перегляду. Як бачите, вже основні речі переніс. Сьогодні буду на фідер один, для другого забув катушку. Отак от. І, можливо, потім прокидаю, прокидаю трохи спінінг. О, тут взагалі окунь є, чи ще має бути. Ну і от якраз, і от якраз, якраз перевіримо. А, фідер сьогодні у мене скаут. Ну, вже знаєте, хто бачив відео а, до цього. До вісімдесяти в довжині три і шість. В принципі, цього має вистачати, щоб докинути куди треба. А що у нас тут взагалі по глибинам? Тут у нас глибина дуже велика, метрів може десять, не знаю. І, в принципі, може бути течія. Тож, взагалі-то потрібні важ-, важкі годівниці, але, але кидати, в принципі, далеко і не треба. Зазвичай. От. Що тут за риба? Може бути взагалі навіть сом, тобто без проблем. А що буде? А що буде, подивимось. Подивимось. Катуху сьогодні взяв п'ятитисячку свою. От. З попередньої рибалки вона трошки забруднилась. Там були такі умови, що ну, навіть відео не знімав. От. Шнур, звичайно. І а, розмір, як я вже казав, п'ять тисяч. Звичайно, її полегше, якусь катушку для такого фідера, але маємо, що маємо. Як бачите, водичка не дуже. Я б сказав, дуже не дуже. Ой, холодно дуже. Ой, та ти що? Не знаю, що з цього вийде. Вода он зелена і холодна. Так, годувати сьогодні будемо отаким от інтеркрилівським лящ шоколад. От, вже висипав трошки. Отакий от он темненький. От, додам також діпу трошки. Звичайно, його бажано додавати на наживку, але так як він, він пилить, я його додаю в корм. О, дивіться просто, як він пилить. Оп. І одразу все пофарбувало. От.
Навіть руки мої. Ну і тепер додамо води. От, як бачите, воно одразу все і фарбує. І шлейф від нього йде дуже такий насичений, я б сказав. Ну і, звичайно, риба на це а, інколи реагує, інколи ні. Тобто, ну, я не кажу, що це стовідсотковий такий прикол, щоб зловити трофей. Ні. Сьогодні, як завжди, зі своєю триногою. На нічній риболовлі я її, по суті, не брав. Бо там, коли ставиш на неї два фідери, то все одно, ну, по світлякам не видно покльовку. Тобто, яка, який фідер клює. Бо воно все трясеться і погано видно. А тут, думаю, він мені підійде. Тим паче під один фідер. Буду кидати приблизно туди, на той орієнтир. Знаю, що там вихід з ями, але я тут водорості, тож я до нього не докину. А буду виводити рибу ось так. Ну і поставлю триногу десь ось тут. Отак ось. Ні, трошки треба ще витягти одну лапу. Десь отак. Во. Оце воно. Тож буду тут сидіти, сюди ставити фідер, туди його кидати і відповідно бачити отак покльовку. Друзі, також лайфхак. Коли ловите в таких умовах, ну тобто коли вітер, коли тринога може падати через нього, беріть просто якусь каменюку, кладіть її в пакет, і отут на ваших триногах є отакий зачеп. Просто, ну, робите там якусь петельку або ще щось, і на нього все це діло чіпляєте. І нікуди він у вас не дінеться. От. Просто натягуємо його проти вітру, тобто кудись сюди, і все, він нікуди вже не дінеться. Отакий от міні-лайфхак. Ну, звичайно, пакет потім з собою забираємо. Так, оскільки забув другу катушку, то зроблю просто снасть на два гаки. Тобто, ну, та сама ялинка, по суті. Зараз покажу. Робимо одну петельку, робимо, ну, маленьку на самому кінці. Далі трохи відступаємо, робимо ще одну, приблизно на, на відстань повідця. А вони коротенькі будуть. Робимо ще одну. Та й ж. Отак робимо. Оп. І потім трошки ще відступили і зробили ще одну. І таким чином у нас виходить три петлі, в які ми будемо ставити годівницю і наші повідці. От. Тобто от одна, от у нас друга і от третя для годівниці. Отак от. Сюди зараз поставлю карабін, ну, застібку з вертлюгом, і потім вже годівницю, таку сорокаграмову. Так, вийшов у мене ось такий монтажик.
Один гачок, другий гачок, тут зараз опариш, там черв'як. І отакий от корм. Темненький. От, он засипав. І зараз буду перший закид робити. Давайте його одразу і закинемо, чого чекати. Так, отака от картина у нас виходить. І кидаємо на отой буй приблизно. А, трошки. А, ні, долетіло. Долетіло. Ну, так от це все діло виглядає. Буде як рибка клювати, беру, підсікаю і одразу виматуємо. М, так, ну що ж сказати. Кілька покльовок бачив, але такі не дуже, не дуже цікаві. В принципі, навіть я не доставав через них. А, взагалі тихо, не знаю, поки що тихо. Намагаюся зараз знайти якусь точку. Промаркуватись тут не варіант, тут ну, нічого так не вийде. Тож просто ось шукаю рибу. Кинув далеко, кліпсанувся. Якщо риби нема, розкліпсувався, п'ять обертів, знову кліпсанувся і отак от шукаю. Ось по пару закидів роблю, якщо риби нема, то підтягую ще трохи. О. Ну, поки ж я кажу, лише от на черв'яка бачив покльовку, але суттєвого нічого. Ну так от. Угу. Ну, в принципі, клює. Ого, дивіться. Так, ну що, друзі, змінив місце, бо там взагалі нічого не клювало. Хоча мало там взагалі завжди риба була. От. Перейшов на отаку от місцину. От. Місцеві теж, думаю, всі знають. В принципі, тут риба теж має бути. Ну, не, та, не так, як там, а має бути. А, я тут ловив і карася, і плітку, і густерку, і, підлі, і підлящики теж залітали. От. Ну, а що буде зараз, подивимось, не знаю. Поки що не знаю. Взагалі, на дні тут нічого нема цікавого. Ну, якщо воно є, то я до нього точно не докину. А, ну і ну, просто такий стіл плавно сходить в глибину. От. Тож, зараз буду теж годувати тут і, можливо, щось і вигодую. Отак от.
Так, а що б ви думали? Якась риба клюнула. Хоча я навіть покльовки не бачив. Треба, напевно, зробити повідець коротшим. Це у нас підлящ, до речі. Звичайно, він у нас маленький. Такого ми відпустимо одразу. Але це підлящ. Отже, можуть бути там і інші. Єдине, що я взагалі не бачив покльовки, і це мене трошки... Це мені трошки не подобається. Так, давай, пливи. На черв'яка з опаришем, до речі, клюнув. Так, була якась покльовка. Навіть декілька, але риби, напевно, нема. Нема, так. Але знову ж таки зараз хочу переробити, поставити інлайн, щоб, до... Оп, щоб краще було видно все, що там відбувається. Так, отже, що тут в мене по цьому, по оснастці? Ковзаюча годівниця, далі стопор, далі отакий швидкоз'єм, невеличкий шматок всього, фідергаму і вже потім повідець. Десь сантимів п'ятдесят, можливо. І зараз все це діло давайте знову ж таки закинемо на трошки вже нашу загодовану точку. Оп. Так от. Ні, не попав. Щось клював, але не попав. Можливо, все ж таки треба зробити ще, ну, взагалі коротше повідець, бо покльовки інколи бачу, тобто вони, вони йдуть. Але не часто. Тобто частіше риба просто там сама десь поплавала, сама засіклась, а я, а я сиджу чекаю. От. Так робити не треба. Ну так, воно дивіться, черв'яка взагалі нема. О, всього з'їло. Професійна риба, слухайте. Як черв'яка з'їсти, то вона може, а як на гачок потрапити, то ні. Ти що з нею робити? До речі, ставлю черв'яка, можливо, навіть не одного. Закриваю опаришем. Але, як бачите, не допомагаю. Воно все одно з'їдає черв'яка, а опариша лишає на місці. Така от риба.
Ну, знаєте, взагалі мене радує, що тут є хоч якась активність риби, бо ну, на попередньому місці там взагалі тихо. Просто нуль, повний нуль. Що зблизька, що подалі, що там на якійсь середній дистанції і так далі. Взагалі нуль. Не знаю, якесь те місце незрозуміле. Ми там взимку на фідер ловили, а зараз не клює. Ну от як це? О, друзі, є якась рибка. Щось таке, щось приємне, я б навіть сказав. Може, як карась. Хоча, ну не знаю, зараз подивимось. Якщо, звісно, дотягну. Ну, але щось таке непогане, плюс-мінус. Але не плотва. Точно не плотва. Плотва хоч якось би ворушилась. А тут просто йде, йде і все. О, так це у нас підлещ. Нічого собі. Нічого собі. Та ну це майже лящ, я б навіть сказав. Це, це неочікувано, до речі. Отак от. Ха, цікаво. Ну, як я й казав, в принципі, на шнурі було видно залишки цього, а, ну, цих ось соплей від нього. Тож, ну, звісно, такий нам не треба, ми такого відпустимо одразу, давайте. Давай, клич більших. О, і гарно поплив так. Ну що ж, бачите, плани, в принципі, спрацювали. Тобто, важливо, що важливо не сидіти на одному місці, як бачите. Тобто ми посиділи, посиділи, зрозуміло, що там риби немає, перейшли, і це одразу дало нам, ну, майже одразу дало нам отакий цікавий результат. Звичайно, це не лящ, звичайно, це там не двушка, не трьошка, але ж це, це вже риба, і риба плюс-мінус цікава. Ну, ось вже закинув, подивимося, що буде далі. Ось вже хтось клює, бачу. Подивимося, що буде далі. От. Взагалі, отак виглядає моє оновлене робоче місце, так би мовити. Знову ж таки, як завжди, бакан, рекомендую всім. А, тринога. І також поставив теж цей, ну, ваги, щоб її не зносило нікуди. А, ну, звичайно, фідер. Ну і крісло. Також два відра, в одному мию руки, в іншому у мене корм. Отак от, все під рукою, все дуже зручно. Ще, звичайно, не вистачає підсаки, щоб взагалі з місця нікуди не, <laughs> не рухатись. Ну, але то таке, можна і без нього, в принципі. Ну, в принципі, ось і все. Мене затопило. Водичка, ну, прохолодна, але така, ще можна посидіти трошки. О. Так, але покльовки навіть так видно. Тільки що були дві. Але, але, але без продовження поки що. Ні, риба вже є там якась. Риба вже якась там сидить. Ну, щось невелике. Якщо воно і є. А може і нема взагалі. Ні, щось є. Зовсім якась дрібнота.
Дрібнота. Ага, ну плотва. А, ні. Це у нас козлик якийсь. Якийсь козлик. Так, давайте його, в принципі, одразу відпустимо. Нам воно не треба. Ось такий от малюк. Ой, відро тікає. Та є. Ого! Ого! Щось таке більш-менш. Щось більш-менш йде до нас. Пливе, я б навіть сказав. О, може це плотва? Мені здається, це просто підлящ ще один. Хоча ні, ні, на підлящ не дуже схоже. Не знаю, не знаю. Можливо, карась. Ой, завело кудись. А, ні. Ні-ні-ні, це підлящ знову таки. Але знову ж таки малюк зовсім. Зовсім малюк. Тихо, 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 тихо. Дядя, зараз я тебе відпущу. Трошки зачекай. Так, обережно. Треба його впевнено брати, бо то дядя такий, ну, невеличкий. Але ж таких вже хоча б ловити приємно. Давайте одразу його і назад у воду. В принципі, такий розмір. Я думаю, ви розумієте, що він незабирабельний. Та й, в принципі, я сьогодні не за рибою, а просто на рибалку. Давай, пливи. Отак от гарненько поплив. Так. Ну, поки шлях знайде. Давай, давай. О, все. Пішов. Ну що хочеться зробити, який висновок сьогоднішньої риболовлі? А якщо риба не клює зовсім, взагалі ніяк, просто міняєте місце. Можливо, її там зараз просто немає. Я от... О! О, ого! А це може і лящик, друзі. Це вже може, це вже може дядя лящ. Навіть щось таке важкеньке. Ну, щось більше за попередніх, це однозначно. Його б ще якось вивести, бо підніматись він не хоче. Ні, ну щось важке. Щось таке важке. Хоча б побачити, слухайте. Давайте навіть піднімемося. А, зійшов прямо тут. Вдарив і зійшов. Ну це був лящ сто відсотків. Ну таке важке, але, але не, ну, нічого не робить, поки ти його тянеш. Це був точно лящ. Ну нічого. Вони там є, вони там в кількості, тож давайте просто не гаяти часу, а одразу перезакидати.
М-м, щось було, але наче або провтичив, або щось невелике. Ні, щось є, але щось невелике. Ну, зовсім малюк якийсь. А знову, так, знову козлик. Ого. Ого. Так. Маємо якусь теж цікаву рибку. Давайте навіть фрикціон трошки відпущу на випадок. Так, це занадто. Ні, це занадто. Ну, взагалі не хоче йти. О, дивіться, що робить. Давайте відпустимо. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що? Так, знову занадто. Такий виважувати то небагато, але. Але дивіться, що вона робить. Ой, не хочу вспливати. Зараз знову заведе. І навіть не побачимо. Хто ти? Хоча б покажись хоча б. Ой, та це лящ наче. Не хоче йти до нас. Так, це лящ. Друзі, це лящ. Цікаво, цікаво. О, таке непоганий, до речі. Так, давай, виходь. Виходь, виходь, друже. Так, отут підсака б знадобилась. Ні, ну дивіться, це вже я. Це вже, в принципі, кіло. Це вже, в принципі, ну такий кілушний, я б сказав. Кілушний лящ. Ну, непогано. Слухайте. Враховуючи, яка риболовля була до цього, то це взагалі. Ну так, це риба, друзі, це в нас риба. Ну так, он дивіться, який темний. Це вже я розумію. Ну, знову ж, це десь, це десь кіло. Тобто, ну, біля кіло, я б сказав. О, о, о. О, та невже. Та ти що? Я що, на роздачу попав? Ні, ну це щось мале, але спочатку пішло як нормальна риба. А, ну воно, воно і не дивно, бо воно зійшло. Ну так десь півтори секунди я його потримав. І все. І він зійшов. Ну, але ж був.
Оп. О, ого. Оце, оце, схоже, теж він. Таке, як теж щось важке. Ой-ой. Може плотва, не знаю. Ні, ну це не лящ, точно. Може підлящ. Щось невелике. О, ну все. Ну так, підлящ. Ну, малий зовсім. Не козлик, але і не лящ. Хоча, в принципі, можна і козликом назвати. Оп. А, такий зовсім малий. О. Гачок віддай, будь ласка. Давайте його одразу. Назад. Давай, пливи. Не туди, а туди. О, так от. Так, ну в принципі на цьому все. Буду завершувати риболовлю, потихеньку збиратись. Вже і так сесія затягнулась трошки. Тож, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, можете лайкати відео, або підписатися, або написати якийсь коментар. Ну і зустрінемося в наступних відео. Пока!